Створювали атмосферу свята, а заразом і супроводжували гостей до концертної зали відомі класичні композиції. Послухати та побачити виступи творчих колективів міста у Мукачівському будинку культури зібралось чимало поціновувачів мистецтва. Хвилюючим цей день став для талановитих музикантів та виконавців, адже для того, аби продемонструвати іншим свій талант та вміння, юні майстри сцени готувались цілий рік.
Ми сьогодні хочемо довести, що діти теж вміють файно грати на інструментах і щось грати.
Ми відкриваємо красу віденського вальсу. Для тих людей, які не можуть поїхати у Відень, вони можуть побачити це все тут на сцені.
У місті багато талановитих співаків, музикантів та танцюристів. В цьому немає жодного сумніву, переконані присутні. А черговий звітній концерт – яскраве цьому підтвердження.
Найголовніше – це принести радість, задоволення, духовну насолоду громадянам нашого міста, нести духовність, нести культуру, нести високий професіоналізм і любов один до одного, любов до мистецтва, любов до прекрасного.
Кожен виступ випромінює щирість та демонструє неабиякий професіоналізм учасників концерту, переконані гості свята. Виконання юних талантів з кожним роком стає досконалішим, а кількість учнів, що займаються творчістю, щороку збільшується.
Багато приходить молодих талантів, які все-таки дають якийсь стимул для подальшого розвитку культури міста. Дають стимул, показують молодшому поколінню, як треба працювати, як треба любити свій рідний край і свою культуру.
Найкращих працівників культури, які протягом року проявили себе як чудові педагоги та організатори, відзначили грамотами. Та найголовнішою нагородою для тих, хто протягом року розвивав культурне життя міста, стали захоплені погляди із залу та щирі оплески глядачів.